Вітаю вас! 16 жовтня сьогодні і остання заява Трампа. Заява Трампа, звернення, я б сказала. Ну, заява теж Путіну. Він каже: Путін, зупинись. Припини вбивати українців і припини, Путін, вбивати росіян. Давайте розберемо в цьому відео, чому саме зараз Трамп зробив таку заяву, чому неможливо було її раніше зробити. Невже це останні, ну, тобто іншого виходу немає проти Росії та Путіна, тільки ось залишилось оце звернення, ну і, звісно, ракети. Далекобійні ракети. І зауважте, що це звернення, воно на привселюд, його побачить весь світ. Це не те, що він там йому подзвонив, це не те, що він йому там, я не знаю, по відеозв'язку сказав. Ні, він це сказав, це заявив на весь світ, що Путін, зупинись. Ну, не знаю, чи росіяни побачать це, чи не побачать, але скажу вам, що вчора, коли я робила розклад про, вже не пам'ятаю за що, але там я питала за росіян, чи в них там щось зміниться. Пам'ятаєте, вчора в мене випало 4 пажі, тобто всі масті пажі, молоді люди. Я думаю, що все ж таки почнеться все з молоді. В Росії почнеться все з молоді. Тобто до них дійде найпершим. Ну, тобто до них не настільки ще в них, знаєте, затуманені мозги, як у більш старшого віку. Все почнеться в Росії з молоді. Ось. Так, ладно, давайте. ТРАМП зробив заяву, що Путін, зупинись, припини вбивати українців та Путін, припини вбивати росіян. ТРАМП зробив таку заяву. Це остання заява. Що нам скажуть? А ну-ка, цікаво. О, карта світу. Тобто, зупинись, мир. Дивіться, дійсно, зупинись. І перемога. Карти просто шокуючі. Це реально, я вам скажу, оця заява Трампа, Дійсно, зараз все рухається до завершення. Дійсно, ТРАМП зараз, так як між Хамас та Ізраїлем закінчилася, да, війна, там підписали, тепер ми на черзі. Тепер він, США, вони візьмуться за цю війну. Вона повинна закінчитись, вона повинна зупинитись. Ось. По правосуддю, по закону. Він звернувся до імператора. Ось, бачите, карта мага і правосуддя. Він звернувся до імператора, влада Росії. Щоб він, ось, імператор, зупинись. Путін, зупинись. Треба закінчувати, треба завершувати. Ти що там, зовсім з глузду з'їхав? Сила. Якщо цього не буде, буде сила і смерть. Ти просто, якщо на цю заяву не буде ніякої реакції, значить, буде сила і смерть. Будуть примушувати, змушувати, будуть давити через силу, щоб закінчилась війна. Мир через силу, ось так. І через втрати 10 мечів. ТРАМП чекає відповіді. Карта вибору чекає відповіді від Путіна. Потім вже будуть розбиратися вибір територій. Де тупік, де не тупік, потім вже будемо розбиратися про території, але він хоче почути від Путіна, що він згоден на зустріч і дійсно згоден на припинення війни, закінчення обстрілів і, в общем, все. Да, війну треба зупиняти. Тристороння зустріч. Так, хорошо, ми зараз питаємо, чи буде відповідь цього Путіна і Росії. А я хочу запитати, чому саме ось зараз? Чому стільки часу пройшло? Чому стільки людей загинуло? Чому неможливо було цього раніше зробити, ну, з боку Трампа? Чому саме зараз ТРАМП каже так, зробив таку заяву і звернувся до Путіна через весь світ і каже, що зупинись, припини вбивати українців, припини вбивати росіян, зупинись. Чому саме зараз? Тому що ми на грані катастрофи, чи що? Чи вже, знаєте, якось воно стає все гірше і гірше, і гірше і гірше. Чого? Боротьба, башня. Угу. Башня перевернута. А чого в мене перевернута дорога? Башня. Чому саме зараз?
Я вам скажу так, що ТРАМП намагався припинити війну, але його шлях, бачите, в мене навіть карти всі прямі, вона чогось перевернулась, як, я не знаю. Перевернута дорога, всі його намагання, всі його шляхи, вони по башні. Тобто нічого не вдалося, дорога перевернулася, все по дурню, нічого не вдалося, розбите серце від всього, від зустрічей, від дзвінків, від цих делегацій, які зустрічалися, російські, США, до них їздили, до Росії їздили, в Вашингтон їздили. В общем, це все насмарку. Дорога перевернута і по башні, нічого не вдалося. З імператором, ну, він, ну, всюди тупік, всюди тупік, і просто ТРАМП побачив, що все одно неможливо, ну, він хотів якось домовитись, да? Без залякувань, без агресії, без цієї далекобійної зброї. Але не виходить. Із-за цього він намагався спочатку, як знаєте, по-хорошому, ну а тепер вже буде по-плохому. Ось так. Немає іншого виходу. Три ножа в серце. ТРАМП отримав від Путіна три ножа в серце. Три. Не один, а три. Всі попитки його намагання ТРАМПа були перевернуті. Тобто дорога була перевернута. Зупинити по правосуддю Росію неможливо. Треба діяти. Ось Зеленський, війна. Ну і плюс Зеленський зустрічається з ТРАМПом, дзвонить йому, розповідає ситуацію на фронті, розповідає про обстріли, що вони роблять, що вони хочуть зробити українців, що хочуть залишити українців без води, без світла, без тепла, без газу, без усього. Сьогодні, до речі, зранку обстріляли Полтавщину, Харківщину, газову систему, якусь там ще, може, енергетичну систему. Да? Ось. Взагалі, да? Хочуть зробити, щоб ми тут замерзли. Мабуть, же ж ТРАМП, ось бачите, ТРАМП, Зеленський, дорога про війну, їздить, розповідає, дзвонить, розказує йому все, що відбувається, щоб ТРАМП був в курсі справи. Ну, показує, чому він зробив саме зараз цю заяву. Тому що всі його намагання було ось так, бачите, перевернута дорога і башня. Ну, тобто, взагалі нічого не виходить. Взагалі ні до чого не прийшли, тільки гірше, гірше і гірше. А хто отримує? Ну, все українці на своїй шкурі це все відчувають. Скільки це вже буде продовжуватись?
Так, тепер давайте спитаємо, яка ж буде відповідь Путіна Трампу. Значить, ТРАМП закликає Путіна, щоб він зупинився, зупинив війну, припинив вбивати українців та припинив Путін вбивати росіян. І яка ж буде відповідь Путіна? Чи знов вийде Пєсков чи Медведєв? А ну, яка буде відповідь Росії? Вони думають. Сіли і думають, що нам відповісти. Угу. Боротьба. В них там всередині, в їхній конторі, оцій Путін і компанія, відбувається боротьба. Хтось хоче піти на мир, а хтось, звісно ж, ні. І за цього, бачите, ворожнеча. Палками друг друга б'ють. Карта мир. Вони хочуть бути переможцями. Ну, знов. Імператор хоче бути в цьому конфлікті, в цій війні переможцем. Мир, перемога імператора. Тоді він згоден. Все одно вони стоять на своєму. Тільки через нашу перемогу, тільки наші умови. Ні туди, ні сюди, і все. Ну, от бачите відповідь яка. І ніби в них все по правосуддю, тільки вони праві. Ну, нічого нового, те ж саме. Відповідь російська влада, що відповість Трампу на його заклики припинити війну, припинити вбивати українців та росіян. Що відповість російська влада, Путін та компанія? Я вам скажу так, що в них зараз от фінанси, да, ось фінанси, десятка, але все одно є і бідність. Їхній зараз, як би вам так сказати, фінансовий стан Росії – це ось бюджет, да, який він має бути, ось цифра, да, її треба розділити напополам. Оце вони зараз отримують. І цього тільки вистачає на війну. На інше не буде вистачати. Тобто їхні люди почнуть стикатися, ну, росіяни, з великими проблемами. Виплати, гроші, зарплатня, там, соціалка, там що ще. В общем, на них нема грошей, тільки є гроші на війну. У них там будуть обмеження. Яка буде відповідь Путіна Трампу? Військові, війна, 10 мечів. Ну, бачите, одні мечі. Яка відповідь? Одні мечі. Тупик. Агресія. Відповідь буде дуже агресивна. Відповідь буде якогось короля мечів. Ну, хто в них там король мечів? Я, звісно. Ну, в общем, відповідь буде короля мечів. Відповідь буде дуже агресивна. Це якийсь тупик і буде агресія. Ну, агресія. Показую все одно агресію.
Таке відчуття, поки не прилетить, не розіб'є оцей Кремль чи там що ще, таке, знаєте, вони там, ну, не поступляться. Тому що мир тільки через перемогу імператора. По-іншому і бути не може. Ну, ось так. Що вам ще сказати? Далі там ТРАМП ще вчора казав, що Україна хоче перейти у наступ. Я прийму рішення з цього приводу, але Україна хоче перейти в наступ, і нам доведеться прийняти це. Так, Україна хоче перейти в наступ. Україна хоче перейти в наступ, каже ТРАМП. Україна хоче перейти в наступ, каже ТРАМП, і нам прийдеться прийняти це. Україна хоче перейти в наступ на фронті. Єдине, що я можу сказати, я коментувати про наступ і фронт не буду, ось не хочу. Єдине, що я можу сказати, що ось щось дали, в ручку поклали, це що? Це ракети, це зброя і дуже мощна. Оце він дасть. Ось, оце він дасть. Стосовно наступу на фронті, так, він буде, але ми тут не будемо робити якісь там уточнення і так далі. Тому що, ну, не треба, не хочу дивитися, якщо щось буде таке не дуже, не хочу. Все, наступ буде, так буде. Хай він буде успішним. Але єдине, що я можу сказати, що ТРАМП дасть для цього наступу щось дуже мощне і щось дуже сильне. Це може бути розвідання, це може бути якась зброя, тобто це може бути багато всього. Єдине, що я можу сказати про наступ України, яким він буде, він буде дуже, дуже хитрим і неочікуваним, і мутним. Ось так. Ну, я не знаю, що ще питати стосовно цього Путіна і взагалі. А ну, давайте. Ось, хорошо. ТРАМП вже звернувся до Путіна. Відповідь ми побачили, да? Тільки через перемогу і тільки через мир, тільки через перемогу імператора. Тобто через перемогу Росії, щоб все, що вони хочуть, оці пунктики, все їхнє.
Що може змусити Путіна, владу Кремля, Путін і компанія, Росію поступитися от того, що зараз є, їхніх оцих бажань і їхніх пунктиків? Що може змусити Росію, Путіна і компанію поступитися всіх їхніх бажань стосовно України і їхніх оцих пунктиків? Росія, що їх бідність? Ну, завжди це показує. Неочікувана бідність. Знаєте, якось було більш-менш якось зараз, да? А потім раз, трах-бах і все. І прям ну така скрута, да, в країні. Бідність, втрата грошей. І притом неочікувана бідність. А ще і знищення чогось, 10 мечів. Очікуйте 10 мечів. Багато цілей, бачите? Карта ілюзії не завжди карта каже ілюзія. Вона ще каже, що є багато різних цілей, які ми можемо обрати. Або можемо, або не можемо, або обираємо. От чекайте, ми обираємо 10 мечів. Тобто бідність і знищення чогось. Баланс війни. Тоді буде баланс війни. Тоді буде баланс війни. Розумієте? Разговорами, тобто балачками, залякуванням нічого не вийде, тільки діями. Треба зупиняти все військове виробництво, військових, склади, бази, аеродроми, ну, в общем, все. Тільки так, по-іншому ніяк. Знищення і удари в самісіньке серце. Смерть. Реально, вони повинні на своїй шкурі прочувствувати, як воно оце все відбувається. І желательно, щоб це сталося десь не в Білгородщині, а десь туди. Тільки потім можливі домовленості. Ну і скоріш вони до цього йдуть, що вони, ну, Росія до цього йде, що на своїй шкурі вона повинна це все відчути. Бідність, знищення, знищення, бідність. Ну, ось така відповідь. Я розумію, що тут мало чого позитивного, але я вам відповідаю те, що мені кажуть.